Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас дуже цікава тема. Тут останні, якби, були розмови певні стосовно проведеної конференції, ви вже дивились, так, виступи і наші діалоги, і йде робота в команді. І, ну, я кажу, Таня, супер, кажу, дуже класно бачити, як взагалі сама команда міняється, і кожен з команди міняється, і в якихось таких неофіційних діалогах кожен, ну, признається в тому, що якось якісно міняється і оточення, і саме життя, і навіть вдома щось по-іншому почало відбуватись. Ну, є, є якийсь такий позитивчик, да? От, будемо так його говорити. Ми вирішили сьогодні записати про це відео, ну так, на двох порозсуждати, обговорити, чому так, а в чому є плюси. Тут, знаєте, тут навіть скільки може про а, сам бізнес inCruises, да, але про цю модель, про модель, да, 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 командної роботи.
Скільки, мабуть, знаєш про ж- та, про моделі, про життя. Да.
І тут же ж, Таня, фішка в тому, що тут нема адміністрування як такого, да? Нема тут того, що я директор, я начальник, ти підлеглий і, і, і так далі через кому. Не буду продовжувати, всім ця ситуація життєво відома. Тому ми з Тані вирішили, ну, якби торкнутися такої, я не знаю, то соціальної чи особистої сторони, да, там кожного розвитку. Ну, ну, добавляй, да, добавляй.
Ну, та, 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 <laughs> добавляю. Ну, що взагалі останній рік достатньо відбулося багато різних моментів в нашому житті, не дуже приємних.
Да.
І знаєш, коли все загострено в житті, коли ти починаєш розуміти про те, що твоє життя насправді коротке, може бути, та, і тобі хочеться якість. Якість внести в своє життя. І перше, насправді, на яку якість ми всі пішли, це на якість оточення, яке є. Розумієш?
Життя в життя впустити, да, от таке.
Та, а ти розумієш, а, яка кількість людей, можна сказати, так, знаєш, жаргоном відвалилася від, від тебе? Чому це відбулося? Розумієш?
Ну, в мене особисто, ну, наприклад, якщо ти задала питання мені, чи загалом, я загалом, ну, я, я відповім стосовно себе, наприклад, то я тобі можу сказати, що у мене переоцінка оточення відбулася дуже серйозно.
Ну, взагалом. Так?
Дуже серйозно, і я думаю, що то багатьох зараз просто, ну, цінності і просто там битовуха буття таке. І люди задумались, куди витрачають свій час, на що, на кого, з ким, з якими порадами, да, там, і, і, і всю решту.
Да. З ким і, з ким і на кого, та.
Якби. І дуже серйозна ця штука. І саме, що саме жахливе зараз, що я, ну, от я не бачу десь, ну, на рівні соціуму і такого корпоративного світу якоїсь такої дійсно серйозної психологічної підтримки. І воно все накопичується, да? І людям треба це все скидувати, розвантажуватись. І, ну, на жаль, воно на сьогоднішній день, ну, хто, хто як може, да, і іноді не в найкращий спосіб це відбувається.
Ну, я хочу сказати перше, що треба перестати взагалі себе е, вводити в провину.
Якщо, наприклад, навіть ти з кимось перестав спілкуватися так активно, як це було раніше. Чому? Тому що та життя на даний момент показало твою певні внутрішні цінності, твоєї родини і тебе особисто. І, можливо, є речі, які були десь негативні, ти на то закривав, бо чому? Бо ти ту людину дуже давно знаєш, ти з нею постійно спілкувався. А тепер як ніби є право на життя і обирати дуже е, так прискіпливо тих, хто буде біля тебе. Розумієш, цей бізнес, він не є тільки про гроші, Андрій, він не є тільки про подорожі, якщо десь там так.
Абсолютно і не про гроші. Про стиль життя.
То це насправді стиль життя і стиль і тих людей, які тебе оточують. Прикол в тому, що ти сам формуєш.
Ну, він побудований на відносинах.
Та, по-перше, він будується на відносинах. По-друге, е, хто приходить зараз в подібний бізнес? Ми думаємо про майбутнє, ми е, робимо своє внутрішнє налаштування, тому що від того внутрішнього налаштування, того стержня, який є безпосередньо зараз у нас, залежить все оточення навколо. В нашій країні зараз дуже важко бути в позитиві, дуже важко дивитися в майбутнє. Дуже часто багато людей дивляться в минуле і говорять, що «Боже, я загубив, в мене того немає». І ми як ніби до свого майбутнього повертаємося спиною. В нашому оточенні це навпаки. Ми дивимося, що є зараз, беремо ті сторони і сильні сторони, і свої, і життя, те, що є, і йдемо вперед, і, і думаємо про майбутнє. Тому, коли ти попадаєш в таке оточення, для багатьох це незрозуміло. Хтось говорить, як, як ти маєш право думати про щось гарне? Маємо право, тому що це наше життя.
Треба.
І нам потрібно бути сильними якраз за рахунок цього, а не просто ридати і плакати і казати, що я сильний. Тоді ми не сильні, тоді ми жертва. І оцей стан «я не жертва», я тут і навколо мене таке оточення, і я дозволяю дивитися, як мислять люди, які зараз справляються і йдуть в майбутнє, йдуть зараз і набираються цієї сили. Тому це також про оточення. Але я точно впевнена, Андрій, що не кожен може це признати. І не кожен готовий це зараз і вийти з ролі жертви, вийти в роль людини, яка перемагає, перемагає, по-перше, себе.
Ну, угу.
І да, і то оточення також, яке є навколо нас. Тому я сто відсотків знаю, що люди, які приходять в нашу команду, які є тут, це люди, які хочуть розвитку.
От дивись, от то, що ти сказала, давай тепер так, на три блочки коротких.
Розумієш? Давай, так.
Тобто ти сказала про настояще минуле і те, що люди зливають туди свою енергію зараз, так, живуть минуле. Ти сказала про настояще майбутнє, куди треба йти, і оце дійсно дуже людям важко, якби, ну, цю картинку намалювати собі, да?
Повірити, сказати, дойду, щоб потім...
Повірити в це, зрозуміти з ким, да?
Так.
І дуже часто конфліктів дуже багато через це, і люди втрачають людей, ну, тому що всі знаходяться десь на якомусь своєму приділі, і не кожен, ну, може там не то, що неадекватно, а співрозмірно ситуації, да, там, якби, ну, йти вперед і з кимось. Та?
Андрій, секундочку, секунду, секунду, до третього зараз перейдеш.
І, і основний... Ну,
Знаєш чому? Тому що думати про майбутнє і налаштовувати себе зараз – це ризик.
от тихо, от я ж хотів сказати про зараз.
Це ризик.
І третій блок – це настояще, настояще. Як ти завжди кажеш тут і зараз. Та? Ти, ти, ну, в тебе це постійно звучить, ти партнерам це кажеш, і от ця фраза в мене в голові сидить чітко.
Тут зараз.
Тобто не знаєш що і як, куди, тут і зараз. Роби тут і зараз, все решта відпрацюється, зрозуміється, намалюється, люди прийдуть і так далі. І ми це бачимо, да? Як якісно міняємося ми завдяки навчанням, які ми самі собі навіть організовуємо, завдяки там Академії inCruises, там верхній ланці, да, наших партнерів. Люди міняються, команда, і вже від партнерів можна почути, а мені подзвонили.
Угу, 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 угу.
Да? Якщо старт був, ти комусь дзвонив, там, можна було почути різні речі, і воно, і воно і буде так, і це нормально. Хто би як би там не стара, не намагався, там, не знаю, що зробити, пояснити чи врятувати <laughs> від, від того, ну, цього не треба робити. Тут нормальна команда, класні люди, вони розуміють, що вони роблять, да? Але на сьогоднішній день ми бачимо якісну зміну кожного, да? І це притягує. І люди це бачать і кажуть, блін, з ним щось не так. Він якийсь не такий, або вона якась не така, да?
Так, так,
Плюсик, позитивчик, там, ту-ту-ту-ту-ту-ту, хоп, а що ти таке робиш? А чого ти так змінився? А чому це? А в чому секрет? І дзвіночок, хтось в Вайбері написав, хтось в Фейсбуці побачив, хтось в Інстаграмі і так далі. І воно потрошки, потрошки, воно, воно до того йде. Це, це людський бізнес. Він на відносинах побудований, на рекомендаціях відносинах. І тому це, це по-любому буде притягувати. І це, я, я просто бачу вже, знаєш, таку соціальну відповідальність цього бізнесу.
так.
Е, може хтось там буде проти того, там думати, що це щось, щось не так, але реально я бачу, яку нагрузку несе соціальну, е, от ця командна, командна робота. І я просто от зараз, після конференції, от буквально там сьогодні у нас четвер, за чотири дні я цю сторону побачив. Я побачив, як вона працює, і мені, блін, я розумію, що я, я знову ж собі підтвердження даю, що я роблю правильні речі, я в правильному місці з правильними людьми і роблю дуже класну справу для людей. Хто чує, супер. Пішли вперед. Все. Хто ще не чує, наступить свій час. Ну, я, я десь так це розумію.
Так. А хто хоче вже отримати ковток свого свіжого повітря, енергії, то це реально до нас. Тому що ти приходиш і так І переключився.
Ну, не все просто.
Не все просто, але ти внутрішньо, але ти внутрішньо отак клац переключаєшся.
Болячки, болячки. Треба буде боляче попрощатися з якимись негараздами минулим. Це все відпустити.
Це він про себе.
<laughs> Ну, що тільки про себе?
<laughs> А, все, бачите, бачите.
Ну, ну це ж не має бути тільки про мене. Ну, чекай, Тетяна, ну, тут, тут в кожного, якби, послухати історії, можна книжки написати, да? І не одну. І причому дуже життєві такі, дійсно життєві, тому що, ну, в команді класні люди. Кожен там зі своєю якоюсь спеціальністю, професією, досвідом, рівнем, да, там, е- ну, всі умнічки. Але життя поколошматило так, як поколошматило, <laughs> да, будемо так казати. Але тут люди, я кажу, друга сім'я.
Точно.
Ну, все супер. <laughs> Що?
Що? Я ще щось добавлю.
Ще щось добавиш?
Ну, ти там говорив, я прям не знаю, чи ми сюди зараз запишемо. Я тебе так, знаєш, ти сказав, що у нас тут немає управлінської ланки.
Тихо. Тихо.
<laughs> Я можу продовжити про управлінську.
Ні, я сказав, нема адміністративної.
Адміністративну.
Адміністративної. Тут нема начальник підлеглий.
Так, і немає.
Тут таке.
І знаєш прикол тоді в чому? В особистій відповідальності раз. По-друге, люди, які звикли працювати і жити тільки в ланки підлеглих, або навпаки виконавців, да?
Ну, виконавці. Да. Дай, скажи мені, що, я піду зроблю.
А, та, то, то тут треба навчитися управляти вільними людьми.
І то подумаю.
А управління вільними людьми
Мотивація.
– це особиста мотивація.
Це мотивація. Відповідальність, яку вони беруть на себе, так, і ти береш, і зустрічна відповідальність.
Розумієш? Так. І ти підтримуєш. І сказати наступний крок, що я підтримую, і тобі потрібно мені довіритись. Насправді в цьому бізнесі є.
Хочеш бомбу?
Так.
Недавно в мене була зустріч з військовими, да, і це хлопці, яких я добре знаю, з якими вчився, і мені була незрозуміла там, ну, система організації управління. Знаєш, яке слово прозвучало перше?
Mm.
Я, я був в шоці у військових. Довіра.
Довіра.
Друга відповідальність. Третя, ну, розуміння, що ти маєш робити.
Угу.
І я чесно, ну, я людина з корпоративного світу, де чітко адміністративна вертикаль, жорсткі постановка задач, ресурсів, дедлайну і так далі. А тут військові. Це ж взагалі, ну, відповідальність, ну, зрозуміло, якою ціною, і от просто перше слово – довіра.
Угу.
От, цей бізнес теж про це, про довіру, про відповідальність.
Так.
Ну і всі ми тут вчимося, що треба робити. І навчимо всіх, хто прийде, і все вийде. Просто бери, дивись і роби, як я, повторюй за мною, і все вийде. Ну, напевно, про це ми хотіли сьогодні трошки поговорити.
Так, напевно, про це.
Дякую, друзі. Багато часу не зайняли, але я думаю, ця тема, тема для вас буде цікава. Так що ми з Танею ще наступні теми. Чекайте, анонси, продовжимо.
Продовжимо.
Всім гарного дня, успіху. Чекаємо вас на презентаціях, чекаємо вас на онлайнах. Дякую.
Па-па.
Па.